Вітаю, друзі! Сатана та його посіпаки-демони – таємничі постаті духовної реальності. Вони мучать нас щодня, хоча зазвичай їхні дії непомітні оку. Святе Письмо може багато розповісти про сатану та його поплічників, і протягом століть церква розширювала своє розуміння цих злих духовних істот. Отже, ким ж був сатана до падіння в пітьму? Катехизм католицької церкви пише: церква вчить, що спочатку він був добрим ангелом, створеним Богом. Традиційно вважається, що він звався Люцифер, світлоносний, коли був осяяним ангелом світла. Так хто ж такий сатана? Чи він справді існує? Деякі вчені говорять, що сатани немає, що він лише витвір людської уяви. І це твердження не нове, адже поет дев'ятнадцятого століття Шарль Бодлер писав: найбільша хитрість диявола полягає в тому, аби переконати нас, що його не існує. Отже, друзі, ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле та цікаве, добре та зле, чудове та потворне. Буду вдячний за коментар та вподобайку. Підтримайте україномовний сектор Ютубу. Підтримати канал матеріально можна за номером картки, яка є в описі під відео. Тож, існує сатана чи ні? Якщо так, то звідки він взявся? Чи він саме те невидима істота, яка спричиняє проблеми у світі? Як можна уникнути його згубного впливу? Чи сатана є тією невидимою силою? Що говорить Біблія? Біблія зображає сатану реальною особою, яка існує в невидимій духовній сфері. Йова один шість. Ця книга розповідає про його огидні риси та жорстокі вчинки. У ній навіть записано розмови, які сатана проводив з Богом та Ісусом. Звідки ж взялася ця істота? Ще до появи людини Бог створив свого першого сина, який пізніше став відомий як Ісус. Колосян один п'ятнадцять. Згодом Бог створив інших духовних синів, ангелів, Йова тридцять вісім чотири. Усі вони були досконалі та праведні, проте з часом один з них став сатаною. Коли було створено цього ангела, його не називали сатаною. Це описове ім'я, яке означає супротивник, ворог, звинувачувач. Він отримав це ім'я пізніше, після того, як почав противитися Богу.
Цей ангел розвинув почуття власної вищості й гордості. Сатана прагнув, щоб інші поклонялись йому, а не Богу. Він хотів, щоб йому поклонилися навіть первонароджений Син Бога, Ісус, коли той був на землі. Матвія чотири дев'ять. Як сказано в Біблії, сатана в праві не встояв. Івана вісім сорок чотири. Хоча він натякав, що Бог обманює своїх слуг, але в дійсності сам був брехуном. Наприклад, сатана запевнив Єву, що вона може стати подібною до Бога. Насправді ж це було його бажанням. Вдавшись до обману, він досягнув своєї егоїстичної мети. Сатана спонукав Єву думати, що він вищий за Бога. Єва прислухалась до слів сатани і так визнала його своїм Богом. Книга Буття три один сім. Піднявши бунт, колись гідний довіри ангел став сатаною, тобто супротивником і ворогом Бога та людей. Крім того, сатану названо дияволом. Це слово означає наклепник і ще повніше розкриває його особистість. Сатана також спонукав інших ангелів не слухатись Бога і приєднатись до нього. Книга Буття шість один. Ті ангели принесли людям тільки лихо, подібно до сатани, вони розвинули егоїстичні бажання і внаслідок цього наповнилась земля насильством. Книга Буття шість одинадцять. Наскільки сильний вплив сатани? Щоб не викрити себе, злочинець намагається не лишати на місці злочину відбитків пальців. Однак для поліції зрозуміло, якщо злочин скоєно, злочинець мусить бути. Так само й сатана. Найперший убивця не хоче, щоб його викрили. Івана вісім сорок чотири. Розмовляючи з Євою, сатана прикинувся змієм. Він і досі приховує, ким він є. Диявол засліпив розуми невіруючим людям, щоб вони не здогадалися, наскільки сильний його вплив. Друге послання до Коринтян чотири чотири. А втім, Ісус показав, що саме сатана відповідальний за все зло на землі. Він назвав його правителем цього світу. Івана дванадцять тридцять один. Крім того, апостол Іван написав: «Весь світ лежить у владі злого». Сатана вміло використовує прагнення плоті, прагнення очей та вихваляння статками, аби вводити в оману всю населену землю. По суті, йому підкоряється майже ціле людство.
Як і у випадку з Євою, ті, хто слухається сатану, фактично роблять його своїм богом. Тож не дивно, що сатану названо богом цієї системи. Друге послання до Коринтян чотири чотири. Внаслідок його правління на землі поширилися лицемірство, брехня, пожадливість, жорстокість, злочинність, корупція, а також війни та спустошення. Як уникнути впливу сатани? Біблія радить: будьте тверезими та пильними. Вона пояснює, чому супротивник диявол ходить довкола, немов рикаючий лев, і шукає, кого б пожерти. Перше послання Петра п'ять вісім. Але лякатися не потрібно, адже тих, хто пильнує, сатана не в стані перехитрити. Друге послання Коринтян два одинадцять. Отже, важливо розуміти, що сатана справді існує. Але не сумнівайтесь, що Бог зміцнить вас та зробить вас сильними, аби ви змогли протистояти йому, тобто сатані, і залишатися на стороні Бога. Перше послання Петра п'ять дев'ять, п'ять десять. І головним конфліктом, основною конфліктуючою стороною між Богом та Люцифером, який став дияволом, була свобода волі, яку Бог дарував людям. Диявол ж хотів забрати в людей свободу волі. Зараз Путлер в Росії теж перетворює росіян на безмозглу зазомбовану групу, забираючи в них свободу волі. Тож, в принципі, не дивно, що Путлера можна порівняти з дияволом та сатаною.